Місцевий будинок культури Кам'янець-Подільського після 24 лютого 2022 року перетворився на волонтерський центр. Тоді люди максимально зорганізувались, нині мають окрему кімнату, збирають гроші на матеріали для сіток, про витрати звітують у соцмережах.
Різали костюми, брюки, ну хто що з людей приносив. Нас тут було дуже багато. Ми працювали зранку і до вечора, щодня. Вихідних нас не було. Дуже багато переселенців працюють з нами. Це Харків, Миколаїв був, з Києва були, з Ірпеня, з Бучі. Ну і зараз от Бахмут, Херсон.
Фронт щоразу потребує підтримки, тому у тилу волонтери збирають продукти харчування, виготовляють окопні свічки.
Дуже багато жінок, які нам допомагають, в'яжуть носки теплі, приносять пряжу. От, і продукти.
Щодня тут працює більше десятка людей, адже робочі руки на вагу золота. Пані Галина плете сітки тут більше 5 місяців.
Втратила роботу і від центру зайнятості мені сказали, що є такі громадські роботи і можна піти. І я з задоволенням пішла. А просто чоловік загинув в Бахмуті.
Отак, гуртуючись, українці відганяють негатив від себе та продовжують допомагати армії.